Сьогодні на огляді у мене такий набор сверл і біт від intertool. Всього 50 елементів. Дивимося, з чого він складається. Тут торцеві гаєчні насадки є, одна зеньковка, біти для шурупів длинні. Також є короткі, також є зірочки і квадрати, сверла для металу, сверла по дереву, сверла по камню чи бетону і один удлинитель магнітний для бит. Завжди купую для себе я intertool або Хайзер. Це не реклама. Користуюся давно такими в основному сверлами інтертуловськими. Якість непогана, а ламаються вони так же само, як і девольтовські за 500 гривень.